Горілко. Знову Дудаш. Горілко! два нуль дубль у виконанні Горілка. Ну, сьогодні поки що він е, діє. Перехоплення. Павлик, Павлик! Занадто далеко м'яча Павлик відпускає. Горілко. Тут Павлик не зумів просунутися вперед. Павлів проти Павлика. І Павлів у підсумку жовту картку заробляє у цій ситуації. Такий результат у тій грі. Хто має можливість, обов'язково самі своїх е, співвітчизників. Ух, зараз який гол ледь не забиває Нагірний. Класно. Користуючись нагодою, побажаємо українцям якісної гри. І в першому і другому матчі проходу до наступного раунду. Певна річ, забиває який м'яч зараз Чабан. один два. Чабан промчав, немов на велосипеді. Зараз дальній кут воріт вицілив як слід. Шановні друзі, повертаю воротарів, помічник тренера головного ІНайті Назарія Станкевича. Забиває зараз Лапшій. три один рахунок у цій грі. Дуже впевнено розіграли ось цю атаку представники. Будуть все-таки формувати абсолютно новий колектив. Тим паче, що чимало гравців супердосвідчених уже у складі ен джі Металу виступали. І зараз Петлак, як же класно робить цей епізод. чотири один. Дуже і дуже грамотно Петлак зараз розібрався із Ксьондзиком і... Місце. Два матчі зіграні і шість балів. Удар, який гол від Горілка. Ну, які питання тут до Ксьондзика можуть бути? Просто познущався Горілко. Воно. Отож, перший тур.
Класно забиває зараз оці. По такому зарядженому супернику. Як би не пропустити ще більше, от питання. Бухонко. Пробиває Бухонко, Дець рятує свою. Знову Павлик із м'ячем. Петлак. Порожні ворота. Петлак. Подивіться, як класно. Avenga. Avenga була сильнішою. Зараз знову забиває Avenga. Ось так от Павлів голом відзначається. Не зупинити сьогодні цей колектив, ми бачимо. Avenga переграла ще також. Відновлюємо гру. Дудаш закидання на Горілка здійснює. Горілко пробиває Горілко, рикошет. Ну сьогодні просто все залітає. дев'ять один. Олександр Горілко. Ще один момент цікавий. Зараз Горілко. Avenga долає QODERS із розгромним результатом. Дякуємо вам, шановні друзі, за перегляд цієї гри. Ну і чекаємо наступної SoftServe Product.